Козероги, привіт! Події і новини на тиждень для вас з 24 по 30 листопада 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Козерозі. Так, козероги, що у вас? У вас промінь щастя і відкритість, пізнання. У вас карта променевого щастя. Не сумнівайся, що тобі щось не під силу. Ти можеш все. Дуже гарна карта, причому оракулська і авторська, тому вона дуже є сильна. Не упустіть цей шанс, козероги, на цьому тижні ви можете все. Дійте. І у вас відкриття, откровення, відкрий в собі ті знання, які ти ігнорував або блокував. Тому що всі знання, вони знаходяться всередині себе. Задай собі чесно запитання і отримаєш чесну відповідь. Всі знання і всі відповіді знаходяться всередині вас, тому просто себе запитайте, що ви хочете, куди вам потрібно або куди вас тягне. Але потрібно відповідь, щоб отримати, потрібно чесно себе запитати і слухати, слухати. Ваше тіло вам дасть відповідь, і ваш розум також. У вас розчарованість і знудженість. Щось тягнеться час дуже довго, розчарованість, щось вам не вийшло, можливо, ви щось пробували або будете пробувати на цьому тижні, щось робити, кудись прикладати зусилля, і у вас буде розчарування, що ну нічого не виходить. От куди би там не йшов, чи що би я не робила, ну ніяк. От йде відчуття розчарування у вас по емоціях і знудженість. Час йде дуже повільно. Як завжди я кажу, коли наздоганяєш, час йде дуже швидко, а коли чекаєш, дуже повільно. Ну, у вас знудженість, ви чогось чекаєте, і час йде дуже повільно. І буде, можливо, у вас відчуття такого, знаєте, уповільнення часу. Так, давайте дивитися, козероги, які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. І новини, що вам принесе, вони можуть бути як і внутрішні відчуття, так і зовнішні ваші відчуття.
Так, ну що, про що ми будемо говорити? Тиждень про що? Король мечів. Супер, чоловік знаку повітря. Якщо ви чоловік, то це ваша іпостась, що ви дуже такі строгі, беземоційні, налаштовані дуже категорично, раціонально, принципово, строго, в майбутнє, холодно, я б навіть сказала. Якщо ви жінка, це може бути чоловіча енергія у вашому житті. Так, козероги, події. Вісімка жезлів, дуже багато комунікацій на початку тижня у вас вхідної, <laughs> потім сімка жезлів, ви відсторонюєтеся від тої комунікації, хтось нападає, хтось обороняється, тобто хтось хоче йти на контакт, а хтось тримає на витягнуту руку. І в кінці тижня у вас двійка жезлів, потрібно буде робити вибір. Будете щось вибирати, можливо, чи спілкуватися, продовжувати далі, чи не спілкуватися. Також можете вибирати, що вам робити далі, або ви почуєте якусь інформацію і будете приймати рішення, що ж ви будете з тою інформацією далі робити. Ну, давайте будемо прояснювати. Король мечів для козерогів, вежа. Щойно була у стрільця, можливо, у вас якісь є стосунки з стрільцем. Щойно була у стрільця також вежа. Тут приходить якась людина, може з'явитися неочікувано для вас, п'ятірка жезлів і десятка мечів. Перейшло щойно ці енергії, перейшли зі стрільця. Можливо, кажу, ви співпрацюєте або якось взаємодієте, козероги, з стрільцями. Або в карті просто є у людини також стрілець, або у вас також може бути. Однозначно, тут хочеться покінчити якийсь конфлікт, щось порушилося, може людина вам щось сказати, а по вежі це однозначно йдуть зміни, не в позитивну сторону. Людина просто після цієї інформації, що людина або з'явиться до вас, або скаже, вона як життя як раніше вже не буде. Тому, можливо, ви розчаровані, що людина себе поведе якось не так. Ну, тут одразу іде конфлікт, проявленість неочікувана людини, конфлікт і одразу крапка. Людина може вийти з вами на контакт, наприклад, в агресивній формі і сказати, що вона щось закінчує, десь ставить крапку. Якщо ви жінка, то це чоловіча енергія. Або ви приймаєте рішення, що з якоюсь енергією чоловічою вам потрібно поставити крапку, але буде вияснення, буде внутрішній конфлікт або проявлений конфлікт. Вісімка жезлів.
Що у вас, козороги? Тут двійка мечів, король пентаклів і п'ятірка мечів. Тут іде комунікація з чоловічою енергією знаку Земля. Це ваша, до речі, іпостась чоловіча, якщо ви козироги. Якщо ви жінка, можливо, у вас є така теж чоловіча енергія, або в карті є знак Землі. Тут йде заблокованість і стан війни між людьми. Вхідна комунікація, але хтось закривається від цієї комунікації. Людина може вийти на контакт, але одразу піти в блок, тому що там стан війни, там стан програшу з цією енергією, у цій комунікації. Чому двійка? Чому заблокованість? Трійка мечів. Тому що серденько розбите, тому що людина щось вам скаже, що вам серце розіб'є. Сімка жезлів. Що у вас тут? Тут карта смерті, енергія Скорпіона до вас приходить, трансформація, зміни і потрібно прийняти рішення. Ну, у вас точно щось іде з стрільцями, тому що іде схожа енергія. Стрільці, у вас, стрільці, козироги, у вас однозначно тут іде трансформація, зміна, хтось відгороджується, іде на дистанцію, відчуття, що на вас хтось нападає, а ви відгороджуєтеся і хочете змінити, прийняти якесь рішення, що робити далі в цій ситуації. Жіноча енергія тут буде приймати рішення і змінювати якусь обстановку, змінювати ситуацію. Там є почуття, дивіться, як тут цікаво, на дні колоди тут зірка, зцілення, енергія водолія, обмеження, знову блок, покинути якусь ситуацію, навіть якщо є почуття козороги. Ну, відчуття, що тут жіноча енергія це робить. Жіноча енергія відходить на дистанцію, бажає змінити якусь ситуацію, трансформація, тобто зміна енергії, і прийняти якесь рішення. Но вона відгороджується, тримає для того, щоб осознати і прийняти рішення. Двійка жезлів. Що у вас тут? Знову вісімка жезлів. Однозначно, знову та сама комунікація. Приймати рішення, спілкуватися чи ні. Знову сімка жезлів, у вас карти повторюються, і десятка пентаклів. Ця людина може бути сімейна, або з вашої сім'ї, наприклад, колишній чоловік, або у вас між цими людьми була якась стабільність. На дні колоди знову ієрофант, подружжя, двійка жезлів, те, що ми прояснюємо, дуже багато ілюзій і є пристрасть. Ви тут до людини є пристрасть, але ви тут відгороджуєтеся і приймаєте рішення спілкуватися з цією людиною, Як я й сказала, це може бути людина сімейна або людина з вашої сім'ї, тобто у вас колись могла бути з нею сім'я, або є сім'я, якась стабільність і обов'язки, якісь фінанси між вами є зав'язані. Ви пов'язані, можливо, фінансами, і ви будете тут приймати рішення, що мені робити далі, спілкуватися, що мені сказати і що мені робити в цій ситуації, як мені прийняти рішення, як мені вирулити з цього всього. Дуже багато ви в ілюзіях перебуваєте, щось обдумуєте і хочете побачити там істину, але, на жаль, ви там істину не побачите, навіть якщо тут людина виходить на контакт, а ви відпираєтеся і хочете прийняти просто якесь рішення, вам важко прийняти рішення, то я не бачу, щоб ви його прийняли, тому що ви перебуваєте в сильних ілюзіях, і тут немає якоїсь чіткості і ясності тут. Тут ілюзії. Але на вихідні ви будете приймати рішення, що ж робити далі. Так або ні, направо чи наліво. Такі новини для вас, козероги. Спасибі, що дивилися. До наступних зустрічей!